Доброго дня, шановні колеги! Фокус уваги на події тижня, що минає, акцентовано в тому числі і на практичних результатах діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність при обласній військовій адміністрації». Коло питань крайнього засідання напряму пов'язане з ефективним бюджетним плануванням та якісним використанням коштів платників податків, особливо в умовах воєнного часу, коли максимум фінансового ресурсу необхідно направляти на допомогу фронту та стійкість територій. Департамент екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації майже чотири місяці тому уклав договір на розроблення регіонального плану управління відходами в області. Це мав бути важливий документ як фундамент впровадження комплексної системи управління відходами з поділом території регіону на кластери, розвитком логістики, інфраструктури, будівництвом сміттєпереробних заводів тощо. Ціна питання – півтора мільйона гривень. Робоча група проаналізувала перебіг виконання технічного завдання в межах затвердженого плану і, не отримавши від виконавця жодної позитивної відповіді, рекомендувала Департаменту екології і природних ресурсів розірвати договір про закупівлю послуг і повернутися до питання розроблення регіонального плану управління відходами після набрання чинності національного плану у новій редакції. Отже, є додаткових півтора мільйона на оборону. Не менш важливе питання порядку денного – аналіз якості надання медичної допомоги жителям області комунальним некомерційним підприємством «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» обласної ради. Фахівці робочої групи проаналізували ключові напрямки діяльності центру. Встановлено, що згідно із затвердженою генеральним директором центру структурою вісімдесят дев'ять реально діючих бригад екстреної медичної допомоги не в повній мірі укомплектовані персоналом, зокрема лікарів менше тридцяти семи відсотків, фельдшерів і водіїв трохи більше сімдесяти відсотків, що могло вплинути на якість надання медичної допомоги. У членів робочої групи низка аргументованих питань з приводу правомірності додаткових нарахувань керівництву центру та законності укладання окремих трудових договорів. Окрема позиція Аналітика якості надання медичної допомоги пацієнтам, зокрема з підозрою на гострий мозковий інсульт. Також фахівців викликала серйозні зауваження статистика недотримання бригадами протокольних вимог МОЗу щодо тривалості транспортування хворого до лікувального закладу. Матеріали перевірки згідно з рішенням робочої групи «Прозорість та підзвітність» передані до Управління стратегічних розслідувань в області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України. Також Департаменту охорони здоров'я ОВА рекомендовано підготувати матеріали на розгляд сесії обласної ради щодо доцільності перебування гендиректора комунального підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» на посаді. Кожна неефективно використана гривня і будь-яка діяльність на шкоду громаді не замовчуватиметься і отримає адекватну оцінку. Слава Україні!